Здоров, друзі, це Юлія на каналі Юаюла. Запрошую вас подивитися відео, як я створюю персонажа Монро, невгамовну Монро в сімс чотири. Так. Почнемо з того, що я вже зробила персонажа, якого я хочу перевтілювати. Його звати Олександр Фадєєв. Я отак от його одягла, отаку зачіску зробила кучерявеньку, таке світле волосся, нанесла легенький макіяжик. Це ось чоловік, всі звертаються до нього на він. Я не знаю, чи насправді Монро так одягалася, але я просто фантазувала і придумувала. Це такий повсякденний одяг. Офіційний одяг я обрала такий, спортивний одяг. Мені захотілося, щоб оцей картуз саме назад був повернутий. Це в чому спить Олександр, а це для вечірок. Оце ось мені сподобалось робити. До того, як, мабуть, показувати це просто всім кругом, вона, мабуть, вже ходила на вечірки якісь, на якісь шоу брала участь, тому от такий я зробила їй образ. Коротеньке волосся, не дуже довге, але ось такий макіяж уже. Світлі тіні, червона помада. Я так орієнтувалася на приблизно той час, років двадцять тому, <laughs> наприклад. Навіть застосувала якісь перчаточки, які я ніколи не застосовую нікому. Я думаю, Монро ходила на всілякі вечірки, влаштовувала якісь шоу і перевдягалася приблизно в отакі красиві прикиди і фарбувалася досить таки яскраво. Це для купання, це для жаркої погоди, окулярики для зими, просто такий легенький шмот. В усіх випадках я застосувала легенький макіяжик, бальзамчик на губи, може трошечки таких сатинових тіней додала і все. Основною метою в житті я тоді поставила креативність, що це людина, яка любить акторство. Вона виступала тоді на якихось вечірках, перевдягалась, схоже на акторство. Також я обрала, що вона книжний черв'як, бо ми вже дивилися відео на каналі Палає, там де вони обговорювали книжки. Тому так, як інакше, вона книжний черв'як, це однозначно. Вона весела і те, що вона трошки самозакохана. Ну, просто бачу е, оцю ось корону на голові і... Ну а як? Як інакше пробитися в цьому світі можна, якщо у тебе не буде трошечки корона на голові? Тепер я буду змінювати персонажа. Можемо перейменовувати Олександра Фадєєва на невгамовну Монро. Невгамовна Монро. І ми змінюємо звертання до неї на вона, її. Більше ми не звертаємося ніколи до Монро на е, його, він. Обираємо деталі. Монро має чоловіче тіло. Одягу віддає перевагу жіночому. Чи може цей сім вагітніти, чи може запліднювати інших персонажів? Я обрала, що ні. Якби у Монро були діти, ми б уже про це знали. Чи може цей персонаж користуватися туалетом стоячи?
Так може. Сексуальна орієнтація. З того, що я подивилася її відео, послухала, яка сексуальна орієнтація в Монро, то їй подобаються однозначно чоловіки, і вона є романтичний потяг до них, і займатися вухуканнями вона б хотіла з чоловіками. Тому я обрала чоловіки, так, хоче романтики, і, і так все про чоловіків. А ще зацініть, яку я ходу їй зробила. Я сподіваюся, що вона саме так і ходила <laughs> раніше. Перш за все, що я хочу їй змінити, це волосся, колір волосся і довжину волосся. Це мені подобається. Брови залишу такі самі. Робити їй світлі брови я не хочу, того що, того що це нормальні брови все. Я не пам'ятаю, як воно називається, але вона буває ходить отак от. Я забула, як називається отака хустка, пов'язана на голові, але я бачу у відосах, що вона її теж часто носить. О, тут не видно сережки. М-м-м. Категорично ні. Я переживала, щоб дійсно одяг гарно і нормально сидів якийсь жіночий, бо хто його зна, які тут будуть приколи з цієї гри. Я навіть не змінювала фігуру. От яку так обрала, то так і залишила. Я там спеціально не завужувала талію, стегна не розширювала, просто хай так і буде. Ми будемо робити, як є. Це надто багато всяких платків. Оце б обрала, але воно зовсім якесь неяскраве. Ну це вже непогано, окей. Це мені подобається вроді. О! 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 Що це за дивний горб получився? Це щось, це щось дивне. Оце б одягла. І так добре тож. Так, джинси. Джинси хочу якісь облягаючі, щоб були. Отаке мені подобалось. Ух ти! Вау! О, ноги гарні, ноги класні, хай будуть такі. Все. Якийсь годинничок можна, який ми не бачимо, ніякий годинник. Тут дивна тінь. Це дивна тінь. Давайте офіційний одяг їй обирати такий яскравіший. Можна було б якусь обрати сукню спробувати, якусь гарну сукню, яка їй буде личить. Я думаю, це їй якось ну, не личить. Не знаю, вона як якась Барбі, але вона не асоціюється мені як якась така Барбі. Жовте. Мені подобається жовте. О, клас. Можна щось знайти краще. Ні, що попало. Так, це якась наречена індійська. Ми не будемо її так наряжати. Це теж якась наречена. Це неправильна наречена. Це взагалі ні. Це ні. Ніт. А це все якісь наречені. Це якась мама нареченої. О! О! Вона сама сказала, о! <laughs> Ось! Ось, це те, що я шукала. Оце воно, це воно. О, давайте зелене. Я хочу її в зеленому. Воно так буде зараз свіжачком на ній, все буде красиво. Хай будуть на ній золоті туфлі. Вона буде знати, що на ній є золоті туфлі, і вони дуже красиві. О, золоті отакі, хай будуть отакі золоті браслети. Да. Нігті, нігті обираємо. Вау!
О, вау! Хай будуть оранжеві, все. Здається, тут не видно ніяких сережок, абсолютно не видно ніяких сережок. Але якби було видно, ну хай би ми обрали отакі їй золоті сережки, якби вони там десь виглянули в неї за волосся. Ну і було б гарненько тоді, да. Отак от, от, отак от, я вже здалеку бачу, що це все правильно, це правильно. Тіні, ох, отаке щось золоте. Це схоже на те, як зараз Монро фарбується. У неї вже оранжеві якісь нігті, у неї губи такі, і, і щоки такі, і все. І все таке, і все правильно. Ну тут а у неї очі стають отакі зелені прямо. Для спорту можна було б щось зав'язати хоча б на голові. Боже, що це за коси? <laughs> Я не знаю, чи вона як вчителька займається спортом, навряд. А може отак вона робить зарядку, хто зна. Може, а чого ні? Може вона бігає на пробіжку, ось так от. Отак от вона біжить на пробіжці, десь сонечко ранкове світить, і вона така біжить, біжить. І все. От, от, да. Можливо. Може бути, а що? І прикидик їй можна змінити. Хочу, щоб щось таке було на ній об'ємніше, з одним плечем. Може, отаке. Це весело, це прикольно. Того, що я не бачила ніяких персонажів, яким би личив оцей прикид, чесно. А Монро воно личить. Ну і все тут. Плечі широкі. І це нормально. І це виглядає нормально воно. Прикольно! О, прикольно! Оце яскраво, оце. Дивіться, який прикид ти знайшла. Вау! Оце точно для якоїсь вечірки на пляжі. Чому ж вона спить? Ну мені подобається і так, в чому вона спить. От ми просто змінили зачіску і все вже нормально в людини. Все красиво, все добре, все. Я нікого не одягала в оці квіти. Взагалі ніколи нікого не одягала в ці квіти. А чого б не одягти Монро в ці квіти? Рожеві трусики, ось оці, оці. І давайте їй подаруємо капці з зайчиками. Ну це буде просто супер краса. Все, я Монро оділа так, вона так спить. Все. І оцей прикид для вечірок просто. Це, це щось надважливе. Ой, бо. Що це за Харлі Квін? Ні, вона не Харлі Квін. Оце мені подобається навіть. Просто не сережок ніде не видно. Оце мене дивує. Чого ніде не видно сережок? Навіть з оцією зачіскою. От я хочу їй обрати якусь пишну, кучеряву зачіску, але в неї ніколи не видно сережок. Мені, мабуть, хочеться, щоб вона була якась оця тигриця-левиця, не знаю що. Взагалі мені і так подобається. І мені ось цей чокер, чи як воно називається, теж подобається, все красиво, хто знає. Але треба щось змінити. Треба змінити якусь сукню, того що ну такий на сьогодні виклик.
Вау! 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 Чого це так гарно? Ого, яка краса! Ну просто, що це за принцеса така? Що це за принцеса? Мені це подобається. Я не хочу робити травесті діву, чесно. Просто от не хочу. Хочу робити просто діву. <laughs> І все. Я не хочу робити травесті діву. Я хочу зробити просто таку Монро. Просто ніжну, красиву, легку, як скажете. От, отак от. Отак от і все. Отака вечірка в людини. Отак от людина ходить на вечірки. Оці окуляри викинуть негайно. Я не хочу їх більше бачити. <laughs> Купальник уже можна обрати якийсь, який ми хочемо. Я б могла обрати отакий, наприклад. І це було б класно. Отакий жовтий, взагалі супер, супер. Але чомусь мені здається, що краще було б обрати отаке. О, вау, з окуляриками як гарно, а жовтим як гарно, ой-ой-ой, і білим, і всьому так гарно. Я не знаю, я розгубилася. І зеленюшка така гарна. Ну, що робити? Залишить бускове, чи жовте, чи зелене. Хай буде жовте. Все, щоб було видно здалеку, жовте, все. Жовте, все, я вирішила, ну все, ну все. Для дуже жаркої погоди. Раніше вона ходила так, а тепер вона може ходити більш жіночно одягнена. І можемо брати якийсь топік. О, наприклад, чарівні короткі топіки, шортики. О, ось, ось, отакі шорти. Я хочу такої форми шорти, щоб були, да. Оце вони, жовті є, рожеві, рожеві. О, ну просто я побачила, це рожеві, воно так якраз переходить, от так градієнтиком. І так супер гарно, ну не знаю, ну супер личить, все повинне прям сходитися один з одним. Ні. Це завжди може бути кльово, але я вже закохалась в оці шортики, і вона буде ходити в них. Хай буде, хай буде. А то ще, а то зажала, не почепила людині якісь, не дала людині бус. Хай будуть якісь буси, що мені жалко чи що. Одіть окуляри, правильно, ми одягаємо окуляри. От, дивіться, які в нас тупер, тут супер окуляри є. Ми можемо такі окуляри просто одягти людині. І все. І буде топчик. Топчик-горобчик. Клас. Окей, все, зимовий одяг, зимовий одяг. Мені хочеться теж на неї окуляри одягти. Я не знаю чого. Того що хочеться і все. Вау, ого, ого, тут якийсь такий принт класний, я б такий носила теж. А чого ж не носить? А я з золотом. Ух ти, ух ти, вау. Так, давайте обирати шмотки. Трошки як ведмедик Падінгтон, але ну що тут поганого? Оце! Оце, Монро, да, щось приблизно похоже вже. Супер, супер.
Оце все, прямо в серце. Не знаю, що це за гриби. Я не знаю, чи на що вони. Ну, але ж це саме серце. Клас! Отак от хочу. Все. Рум'яна, як вона робить трохи. Отак от. От мені зимовий прикид навіть найкраще подобається з усього. Невгамовна Монро. Гляньте, яка вона класна. От у неї тепер зимовий прикид який. Боже, вау. Шапка кицькою. Ну що це? Моє любиме. Зимова погода, холодна погода. Отак от. Мені дуже подобається, я прям в захваті. Ну, що сказати, я б сама так одягалася. Можливо, я так і одягаюся. Ось для вечірки. Мені подобається. Я сама не думала, як я її одягну на вечірку, але оце її вечірка. Я так хочу. Я так хочу, це її вечірка. Нікому не дарувала ніколи оці топіки з квітками. Але це гарно. Хотілося б більше яскравості, наприклад. Бальзам з губ втік. Давайте залишать уже, хай світліші штанці будуть і так мене це буде наче встраювати. Офіційний прикид. Дуже яскраві щічки, там губи, тіні, але ну, Монро так і виглядає. І повсякденний шмот, я не знаю. Тепер мені здається, повсякденний шмот у неї дуже нудний і сумний. Можна було б якось і краще людину одягти. Мені що жалко було її одягти веселіше. Окуляри, точно думаю, що мені не вистачає, щоб це була точно Монро. Окулярів. Люди ходять в повсякденних е, одежах природних матеріалів, природних кольорів. Вони не намагаються привертати на себе увагу, коли це не є вечірка, коли вони просто йдуть в магаз. Наряжатися, фарбуватися, носить перуки і тому подібне. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось воно, що воно вам підняло настрій і вам було цікаво теж спостерігати, як я зробила цього чудового персонажа. Я поселю її, мабуть, в місто, буду її зустрічати в барчиках чи ще в якихось громадських місцях, і просто це, це прикольно. Як вам таке? Чи ви очікували такого, що я от зроблю просто звичайного персонажа без всякого травесті нальоту <laughs> і оце все. Бажаю вам хорошого настрою, всім па-па! Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, ваші коментарі, вподобайки і реакції допомагають просувати це відео і загалом український контент в Україні. Якщо ви хочете відправити мені донат, в описі під цим відео будуть посилання, куди це можна зробити.